Процедури початку засідання президії Львівської обласної ради. Більшість президії Львівської обласної ради, які зібралися тут в цьому залі, вимагає від представників окупаційного режиму, а саме від керівника апарату обласної державної адміністрації пана Груника, від представника фракції партії регіонів пана Грещука, аби вони покинули приміщення Львівської обласної ради. Вони можуть тут залишитися лише у разі написання заяви з фракції, з партії і відповідно з цієї посади.
Дякую, пане Олег. Чи це є консолідована думка більшості?
Є консолідоване рішення більшості, які є на даний момент.
Дозвольте мені як керівнику фракції, я прошу, як керівнику фракції.
Так.
Я думаю,
Фракції немає, це злочинна фракція, злочинна влада.
я перепрошую, фракція «Відродження» ніяких законів Конституції України не порушувала.
Так.
Я перепрошую. Я є голова фракції «Відродження» в обласній раді. Я рівноцінний, як пана Степана, як і ви, маю право бути, і мене запросили. Я сам не прийшов.
Я хочу сказати, дивіться, я хочу сказати, реально розмежувати певні позиції. Ви сьогодні представляєте апараті влади людина, яка повинна відстоювати Конституцію, людина, яка повинна бути гарантом, що написано в Конституції. Сьогодні злочинна влада все порушила. Ви зробили конституційний переворот. Ви сьогодні займаєтеся рейдерством української мови, цінностей, цілісності держави. Ви провокували Галичину, щоб ми почали сьогодні конфронтації з Сходом робити. Ми нині заявляємо, що ми Схід і Захід разом, українська мова сьогодні є загальнодержавна. Ми радилися і фракції всі демократичних партій, Свободи, громадських організацій прийняли рішення, що ви або пишете, йдете з посади, і ви маєте право як депутат бути з колегами. Так само звертаємося до пана Грещука. В іншому випадку просимо вас просто, якщо у вас є совість по відношенню до мови, до збереження, не залишити взагалі приміщення обласної ради.
Дякую.
Дякую.
Це вимога Валерія Альбертовича.
Дозвольте мені.
Секундочку, я ще пан Корнат, а потім я вам надам слово і потім перейдемо до голосування, якщо не.